Так, сподіваюсь, мене гарно чутно, бо щось, щось пішло не так. Дякую вам за підписку, хто приєднався. Так, будемо зараз, якщо не буде запитань, я перегляну, як і обіцяла, тиждень, загальні поради для всіх. Зараз я відкрию чат. Так. Я змінила камеру. Давайте переглянемо цей тиждень для всіх. І поділом буде знаки зодіаку. Отже, цей тиждень для знаку Овнів. Він програється для вас як кар'єрні моменти, коли вам хочеться щось, чогось буде добитись, і на цьому тижні ви зможете це проявити, проявити свій, свій характер, проявити свої амбіції і десь когось щось обійти, чогось добитися. На цьому тижні дуже вдало для овнів. Як варіант, як варіант для особистого життя, давай ще так поставимо, як варіант для особистого життя, можливо, спілкування з... Так, чому так? Пристрій. Можливо, буде спілкування з... Як же тебе повернути?
Так. Можливо, спілкування з молодим чоловіком для жінок пристрасним, або для, для чоловіків з пристрасною жінкою. Тобто спілку... такі ем, гарячі відносини цього тижня. Оскільки ще літо, і Венера йде, переходить в гарячий знак Лева, і тому можуть бути пристрасні стосунки. Ем, наступний знак у нас Тілець. На цьому тижні тільців очікують, слухайте, доволі пристрасний тиждень. Взагалі, астрологічно, кому цікаво, я можу кинути посилання, напишіть в коментарях, я надішлю вам посилання на те, що відбувається астрологічно зараз в нашому просторі, бо в мене є паралельно астрологічний канал, де я роблю аналіз тижня і даю поради, як його краще проходити. Отже, у тільців на цьому тижні можливі будуть такі інсайти, коли так, мені все набридло, я хочу змінити, або це моя ідея, і я її зараз буду продав-, продавлювати, да, буду про... Як би мені так зробити, щоб це було краще за світло, бо мені не зовсім подобається відтінок в камері. Отак, можливо. Ем, тобто це е, така енергія, яка буде дуже сильна, потужна, і коли ви будете чогось добиватися, добиватися своєї цілі і е, своїх е, поставлених задач. А близнюки, на цьому тижні вас може очікувати завершення якихось проєктів. Карта, до, до речі, подивіться, класно прорисована тут. Вирішення якихось проєктів, з якими ви довго спілкувались. Це може бути пов'язано з юстицією, бо де карта суд, вона може програтися і в дійсно прямому спілкуванні з судовими установами. А може бути, як по суду ми відкриті перед тими, хто з нас щось запитує. Да? Тобто ми будемо доходити до якихось пікових своїх рубежів, і де нам треба буде щось завершувати. Але це вдале завершення. Враховуючи ось цих чоловічків, я вважаю, що на цьому тижні у близнюків буде такий рубіж, після якого вони виходять на новий рівень. Що чекає, чекає раків на цьому тижні?
Матеріальна допомога. Можливо, хтось приєднається до вас як меценат і може надати вам кошти на фінансування тих проєктів, які ви відтворюєте нові. Можливо, ви отримаєте якесь фінансування, можливо, можливо, підтримка рідних, але це в будь-якому разі це находження, находження коштів. А наступний знак, який у нас там іде, Лев. Сонце зараз на цьому тижні перейде в знак Лева, і у Левів починається своє... Ой, сонце в Діву перейде. У Левів зараз ще пік свого сонця, щось я так замріялася. Леви. У левів період насолоджування, насолоди, період, до речі, це можуть бути подарунки, це може бути проведення сімейного часу разом, приємного, це може бути весілля, може бути якесь сімейне мероприятие, якийсь сімейний заход з багатою кількістю людей, родини, це може бути дружній склад, коли багато людей і досягнення ось цього разом задоволення, колективного задоволення своїми друзями, якісь час, це можуть бути, до речі, і подорожі теж сюди доходять, коли відпочинок, літо і всі разом. Діви. На цьому тижні вам треба остерігатись якихось маніпуляцій. Я уточню, бо є нюанси. Так, це нюанси, про які мені і, <laughs> як, які я і прочула. Справа в тому, що карта диявол взагалі це про, дуже пов'язана з грошима. І на цьому тижні діви можуть отримати великі гроші. Гроші – це теж засіб маніпуляції з тих джерел, які вам їх дають. Отже, на цьому тижні будьте уважні до великих грошей, ви їх можете отримати, а може бути і засіб якоїсь маніпуляції вами. В будь-якому випадку будьте обережні з вашими грошима. Терези, на цьому тижні вас очікує переміщення. Це може бути подорож, це може бути швидке зарішення, вирішення справи, на яку ви не очікували. І це може бути швидке надходження грошей, бо наступна карта, яка лежала за колісницею, це десятка пентаклів, а вона говорить про гроші. Тобто тут може бути переміщення в кар'єрі, швидке зростання, отримання того, чого ви бажаєте.
Карта досить егоїстична, тобто ви можете самі прорватися до своїх цілей і так собі це все і залишити. Наступний знак у нас скорпіони, і вас чекає скорпіони, колесо фортуни. Колесо фортуни, ви знаєте, це нагадування, тут я обов'язково достану другу карту. Чому? Щоб пояснити, як буде пов'язано з вами це колесо фортуни. В даному випадку це повторення сценаріїв. Ви вийдете знову на той момент, коли ви можете перезаписати своє життя. Тобто у вас буде таке відчуття, що це зі мною вже відбувалося, я вже це відчувала. І е, зараз або ви знову повертаєтесь на свій старий сценарій за картою зірка, бо карта зірка є невизначеність, або ви робите крок, який е, може вивести вас з вашої зони комфорту, бути неприємним для вас, але це буде крок до вашої мрії. Будьте уважні в своєму виборі і довіряйте своїй інтуїції або картам Таро і приходьте за запитаннями на, на особисті консультації. А далі у нас ідуть стрільці, і стрільців очікує на цьому тижні задоволення, реалізація, реалізація бажань. Якщо це жінка, може, може програватися як вагітність, бо це дуже жіночно, або як пропозиція від чоловіка, така, яка буде вам для насолоди. В будь-якому випадку для стрільців це тиждень насолоди, це тиждень отримання якихось таких подарунків, уваги, якихось матеріальних знаків. Це тиждень акцентації на вам. І ще може бути тиждень, присвячений вашій родині, бо імператриця, вона все-таки йде, це не жриця, а імператриця, вона йде з родиною, і тому цей тиждень ви можете провести з своєю родиною, в залежності, як у вас там буде все складатися. А наступний знак – це Козиріг, і що чекає вас, дорогі козироги? Карта Сонця. Я б це трактувала як момент слави, момент досягнень і момент завершень. Ми бачимо тут діти, сонце, дерево. Взагалі карта досить егоїстична, але в прогностиці вона в, саме на цей тиждень вона буде говорити про досягнення ваших, про закріплення на ваших рубежах. Тобто ви будете задоволені, ви будете сяяти, будуть здійснюватись ваші мрії.
Меркурий времени.
Так, у мене випала карта для наступного знака. Наступний знак у нас так, стрільці, Козиріг, Водолій. І для Водолія у нас випали гроші. Так, Водолій, ви будете отримувати гроші. Гроші або пропозицію, і ви будете обирати, підходить вам ця пропозиція чи не підходить. Оскільки карта випала самостійно, я підтягну ще одну з колоди. Так, ви будете вирішувати фінансове питання. І у вас буде право обирати, що вам до вподоби, де пропозиція буде краще. Суто комерційна карта для водоліїв випадає. До речі, у вас там у водоліїв можуть бути з Юпітером деякі справи пов'язані на цьому тижні, тому дійсно може бути розширення ваших, сфери ваших фінансових інтересів. І у нас залишилися риби. Так, риби, риби на цей тиждень. Риби. Ось так. Риби, тиждень відпочинку, тиждень, коли вам, навіть якщо вам не хочеться, треба взяти відпустку, щоб відновитися, бо ви можете відчувати це виснаження, ви можете бути чимось незадоволені, незадоволені, або навпаки вам потрібен ресурс. Для вас потрібен відпочинок. Беріть паузу, і ми з вами зустрінемося за тиждень. Ми зможемо з вами переглянути новий гороскоп на тиждень, або записати, бо я буду записувати нові відео, і ви в картах, сценаріях побачите своє нове, нові можливості і нові підказки в вашому житті. Оскільки я питань в чаті більш не бачу, я дякую всім вам за ефір і до нових зустрічей!